Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Припускаю, частина вважає, що якщо заброньовані, маєте відстрочку чи хворобу, яка обмежує чи навіть звільняє, там, виключає службу в армії, то вас не можуть просто так забрати з вулиці та мобілізувати. Вгадав? Проте це трошки помилкова думка, адже мобілізувати можуть і з документами про відстрочку, і без проходження В Л К. Чому так кажу? А пригадайте рішення Верховного суду, який визнав процедуру призову на військову службу під час мобілізації незворотньою. Тобто факт незаконної мобілізації, наприклад, відсутність проходження чоловіком В Л К або наявність відстрочки, не надає людині права на звільнення з військової служби. Згодом цю позицію підтримав і другий апеляційний суд в рішенні щодо, вдумайтесь, мобілізації заброньованого. Суд визнав дії Т Ц К протиправними, уявіть, протиправними, але залишив служити, не скасувавши наказ та не звільнивши фактично зі служби. Але з'явився промінь світла. двадцятого березня Дніпропетровський окружний суд всупереч позиції Верховного суду виніс рішення, в якому зазначив, що протиправні дії не можуть спричиняти правомірних наслідків. Визнав мобілізацію протиправною та, увага, відновив попереднє становище позивача, зобов'язавши військову частину звільнити громадянина з військової служби з подальшим виключенням із списків особового складу. Що це було? Суд першої інстанції повстав проти висновків Верховного суду чи стався збій у системі? Тож далі коротко та по суті розповім. По суті і розберемося, чому не слід все ж таки опускати руки, а треба продовжувати боротися за відновлення своїх прав у випадку навіть незаконної мобілізації. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К, на В Л К, при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Верховний суд. Мобілізація незворотня. Спершу коротко нагадаю про те неоднозначне рішення Верховного суду. Хто бажає подивитися відео, в кінці залишу посилання. Приводом для розгляду Верховним судом став позов військовослужбовця, який був мобілізованим із порушенням законодавства без проходження медичного огляду. Відповідно до статті сімнадцять Закону України про оборону, обов'язок у сфері оборони покладається на громадян України чоловічої статі, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я. В частині першій статті другої Закону України про військовий обов'язок і військову службу зазначено, що військова служба є державною службою особливого характеру, яка полягає у професійній діяльності придатних до неї за станом здоров'я і віком громадян України. Тобто без встановлення стану здоров'я та проходження медичної комісії закон прямо забороняє проходження військової служби. Верховний суд просто ну, не міг обійти явні порушення з боку Т Ц К і визнав мобілізацію без проходження В Л К протиправною, такою, тобто такою, що не відповідає закону. Але що на практиці дає незаконно мобілізованому визнанням судом його мобілізації протиправною, якщо наслідки саме протиправних дій Т Ц К у вигляді проходження військової служби не усунуті. Визнавши мобілізацію фактично протиправною, судді Верховного суду одночасно вказали, що мобілізація – це незворотній процес. А отже, навіть якщо мобілізацію проведено незаконно, мобілізований все одно залишається військовослужбовцем. І сам факт незаконної мобілізації не дає права людині на звільнення з військової служби. Тобто, якщо суд визнає мобілізацію протиправною, то незаконно мобілізований може фактично повісити це рішення десь там у казармі або в бліндажі, а також розповідати своїм побратимам про те, що мобілізувати його не мали права. І це вся користь від такого мудрого та помічного правосуддя. Таким чином, згідно з рішенням Верховного суду, визнання незаконної мобілізації у судовому порядку протиправними не має для незаконно мобілізованого громадянина жодних просто практичних наслідків. Він продовжуватиме служити доки, доки не з'явиться взагалі підстава для його звільнення, ну, передбачена частиною, там, зазначеною статтею двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Визнавши процедуру мобілізації незворотньою, суд дозволив Т Ц К діяти просто в обхід закону, тобто ігнорувати взагалі факт обов'язкової вимоги проведення В Л К та мобілізувати чоловіків, які заброньовані або мають інші передбачені законом підстави для відстрочки. Адже жодної фактично відповідальності за такі незаконні дії працівників Т Ц К та С П немає, а Верховний суд навіть заохочує їх продовжувати в тому ж дусі, бо незаконна мобілізація – це чомусь просто виявляється квиток в один кінець, який Незбагненно незворотній процес, як це вказано в самому рішенні. А те, що наслідками будь-яких незаконних дій повинно бути їх усунення та відновлення порушеного права громадянина, Верховний суд просто взяв і ну, не викинув, а просто проігнорував. У випадку незаконної мобілізації усунення наслідків незаконної мобілізації становища є саме звільнення з військової служби. Всього-то навсього. Також ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Суд проти незаконної мобілізації. І на підтвердження думки, що у випадку незаконної мобілізації усуненням наслідків незаконної якраз мобілізації становища є саме звільнення з військової служби, відобразилося у рішенні Дніпропетровського окружного адміністративного суду у справі номер сто шістдесят дріб триста тридцять чотири п'ятдесят два дріб двадцять чотири, у якому суддя визнала і висловила незгоду з позицією Верховного суду, що незаконна мобілізація з порушення порядку проходження В Л К не є приводом для звільнення з військової служби. Суд прямо зазначив, що очевидні для будь-якого фактично юриста істини, що протиправні дії не можуть спричиняти правомірних наслідків, а тому як наслідок визнання мобілізації протиправною. Суд відновив попереднє становище позивача, зобов'язавши військову частину звільнити громадянина з військової служби з подальшим виключенням із списків особового складу. Зробив для вас невеличкий скрін, посилання на рішення залишу в описі. Тут суд чітко висловив і визначив, визнав протиправною та скасував перше – постанову військово-лікарської комісії, оформлену у вигляді довідки. Друге – наказ начальника про призов військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації в частину призову чоловіка на військову службу під час мобілізації та направлення для проходження військової служби до військової частини. Наказ командира військової частини в частині зарахування чоловіка до списків особового складу військової частини. І четверте, зобов'язав військову частину звільнити чоловіка з військової служби з подальшим виключенням із списків особового складу військової частини. Також нагадую, що у мене є телеграм-канал, де інформація публікується оперативніше та регулярніше. Висновки.
Не маю жодних сумнівів, що мобілізація буде посилюватись, а свавілля Т Ц К зростатиме. І не в останню чергу якраз завдяки рішенню Верховного суду, яке переважна більшість суддів, які розглядають подібні позови про звільнення з військової служби внаслідок незаконної мобілізації, якраз сприйняли з полегшенням. Суддям, на відміну, звичайно, від судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду, більше не потрібно буде морочитися з такими позовами. Вони автоматично, фактично, відмовлятимуть незаконно мобілізованим у звільненні з військової служби лише з посиланням на даний правовий висновок Верховного суду, який для усіх суддів нижчого рівня є взірцем, прецедентом. Боротьба з незаконною мобілізацією складна, а з урахуванням загальної позиції влади в цьому питанні судовий розгляд точно буде нелегким. Звісно, що кожний фактично випадок незаконної мобілізації є індивідуальний і залежить від конкретних обставин. Але оскільки з'являються хоча б одиночні справедливі судові рішення, які зобов'язують звільнити незаконно мобілізованого з військової служби, то вважаю, що незаконну мобілізацію треба оскаржувати та не витрачати час на звільнення. Всім дякую за увагу!